Що ж, друзі, вітаю вас на YouTube каналі Mlot точка U A, і сьогодні я хотів би вам зробити обзорчик на моє, мого нового бакугана. Цього бакугана обожнюють, він із другого сезону, і він у оригінальній стихії. І у нього є одна класна фішка, що робить цього бакугана унікальним. Що ж, давайте використовувати цього, цю, цю картку. Це картка із Хайлеша, ось вона так виглядає. Пос- Поставимо її на середині. І давайте ж я зроблю маленьку інформацію про цього бакугана. І згодом його відразу ж покажу. Що ж, як я казав, це бакуган із другого сезону, він в оригінальній стихії, його оригінальна стихія Пайрус, навіть в аніме. Його класна фішка, як я казав, він Баку Неон Бакуган. Баку Неон Бакугани світяться під ультрафіолетовим світлом або ж під простим синім світлом. Що ж, і давайте ж я вам вже покажу, що це за бакуган. А бакуган це у нас Пайрус Геліос ем ка один, або ж просто Кіборг Геліос, як кому удобніше. Ось він такий розовий, бо це більш, ну, це Бакунеон, як я казав, бакуган, і він не просто такий червоний, про-, напівпрозорий з червоним відтінком, а це він більш рожевий. Що ж, е, коли я не помиляюсь, Бакунеон Бакуган був у Пайрусі, ось так вони рожеві виглядали. Е, в синьому відтінку, такому більш блакитно, таким, ніби небо, знаєте. Е, у Вентусі сто процентів, такий кислотно-зелений, прям дуже гарний колір. І вроді би все, але я не впевнений, якщо чесно. Тому якщо можете поправити мене у коментарях. Що ж, давайте я по-, покажу його поближче. Ось такий він. Е, значок Пайрус, точніше стихія Пайрус, оригінальна. Він навіть має ось, о, бачите, трішки код видно. Він не стертий ще досі. Зараз я, можливо, краще зроблю. Ось. Ледве-ледве, можливо, буде видно. Що ж, давайте його вже відкриємо. Бам! Класний, класний бакуган. Із додаткових деталей він має ріг такий. Давайте відкриємо його відразу ж. І таку щелепу, <laughs> таку мордашку маленьку. Також він має лапки малесенькі, справді дуже маленькі лапки. І такий хвостик.
А також ви можете побачити, що тут є такий отвір. В цей отвір можна вставити або фенсера, це пастка, так скажемо, Геліуса, напарник Геліуса. Ну, не то, що напарник, а більш його підсилювач. Е, або ж зробити з цього Геліуса Максус Геліоса. Там є спеціальні обвіси, там ще деякі бакугани, які на нього начіплюються. Я не буду е, в це вдаватися дуже сильно. Якщо вам буде цікаво, можливо, згодом в наступному році я зроблю, я зберу таких бакуганів і зберу всього Максус Геліоса. Що ж, е, давайте ж його закриємо, і я вам покажу, як він світиться у синьому кольорі. Під синім кольором виключимо цю лампу, і також треба ось. Бачите, він такий рожевий аж. Справді дуже гарний бакуган. Справді рожевий і дуже гарний. Е, давайте назад поки що світло увімкнемо. Розкажу про його маленьку історію. Це бакуган Спектри. Спектра його напарник. Е, в них була головна ціль зробити Геліоса найсильнішим бакуганом, і Геліос цього хотів, щоб він був найсильнішим. Е, це його ж еволюція. Е, раніше він був Вайпер Геліосом, але Геліос вирішив, що щоб стати сильніше, йому треба піти більш у технології, і він зробив із себе кібер Геліоса, тобто вставив в себе кібер запчастини. Е, з одного боку, це логічно, якщо ти хочеш стати найсильнішим, тобі треба чимось жертвувати. І Геліос так і зробив, він пожертвував своєю старою формою і справді зробили, він себе зробив монстра. Він раніше був монстром, а зараз взагалі просто машина для вбивств. Що ж, і давайте ж його ще раз запустимо. Бам. Розкриємо всі додаткові детальки. Давай. А, маленька деталька, ця маленька лапка на силу відкривається. І давайте ж я вимкну знову світло і покажу його у його середовищі. Точніше, середовищі Баку Неон Бакуганів. Ну він справді, ну такий гарний, ну признайте, ну капець. Дуже гарний бакуган. Я його навіть взяв за гарною ціною. Що ж, такий дуже гарний.
Так, все, можна вімкнути світло назад. І також я розкажу, що у мене на ньому шістсот вісімдесят G сили. Справді, дуже гарний бакуган, відкривається гарно, тобто функціонал в нього зберігся доволі гарний, та і магніток, магнітик в нього доволі непоганий. І що ж, е, хотів би вам подякувати, що ви зайшли на це відео, що ви його не промайнули та подивились його. Е, що ж, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і скоро зустрінемось. До зустрічі!